Чи знаєте ви, чому саме вчить молодих бізнесменів колишній міський голова Києва Леонід Черновецький?
Кто хочет, имеет свободные деньги и хочет кому-то их занять. А банки давали тогда, ну, 3-5% годовых. Под любые проценты, как вы договоритесь. Я вас сведу с клиентом. Одну дал рекламу на привлечение тех, у кого есть средства. Я знал, что они есть у многих государственных предприятий, у жуликов.
А если не отдают, вы не несете?
А другую
А оце дійсно важливо.
А если не отдают, вы не несете?
А другую
А дійсно цікаво, якщо вони не віддають ці кошти, чи несе Леонід Черновецький, організатор цієї схеми, за це відповідальність?
Другую, да слушайте, а другую дал на привлечение тех, кто хочет получить кредит. Ну, 80% из них было аферистов. Они все прибежали. И столько же ровно прибежало тех, у кого были миллионы, десятки миллионов на счетах. Я взял свои скромные 25% от суммы. И они завалили меня деньгами.
Але оратор настільки захоплений романтизмом свого досвіду, що питання його відповідальності для нього ж не на часі.
Конечно, потом начались тысячи уголовных дел, потому что деньги не возвращали. Вот. Но я никакого отношения к этому не имел.
Ну дійсно, жодного стосунку до цього не мав, але свої скромні 25% за щось таки взяв.
Потому что я, во-первых, я не собирался никого грабить.
А оце дійсно важливо. Але що це змінює?
Я же не знаю, кто это. Ну, я видел, что приходят дураки, в основном те, кто хотят дать деньги, да. Ну, кто был тогда директорами госпредприятий? Конечно, идиоты.
І в чому тоді ключове повідомлення даного відеоуроку Леоніда Черновецького, адресоване молодим бізнесменам? Як ви думаєте? Як взяти свої 25% винагороди від суми позики за угодою, про наслідки виконання якої навіть не турбуватися, за умови, якщо вона укладається з ознаками шахрайства? Іншими словами, як будувати стосунки, з яких отримувати максимальну вигоду, не турбуючись про потребу іншого, не вкладаючись в безпеку таких стосунків, експлуатувати іншого, заперечуючи свою відповідальність за це.